Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку. Друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це Toyota Camry, американочка 2012 року випуску з бензиновим двигуном 2.5, коробкою автомат та переднім приводом. Ось так вона виглядає по кузову, гарний темно-синій колір на легкосплавах, на новій всесезонній гумі, друзі. 320 тисяч кілометрів пробігу в автомобіля. Техніка повністю обслужена, двигун, ходова частина, коробка, все працює ідеально, ніяких вкладень авто не потребує. Лінзовану оптику має автомобіль, все скло рідне та оригінальне, включає лобове, легенько затонований, салончик сірого кольору, електропакет, шкіряне кермо, круїз-контроль мається. Ось так це все виглядає. Кондиціонер працює, музичка грає. Коробочка, друзі, нагадаю, працює дуже класно, ніяких вкладень автомобіль не потребує. Сіли та поїхали. Як завжди, придбати лізинг, кредит, готівка, крипта, як вам зручно. Чекаємо вас кожного дня. Компанія Autopark.ua, місто Запоріжжя.